Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці української мови. Ми продовжуємо працювати з вами над темою суфікс. Будемо утворювати нові слова, а також згадаємо розбір слів за будовою. Послухайте казочку. Не за синіми морями, не за дальніми лісами, а в Мовляндії країні проживали друзі щирі. Корінь – сивий дідуган, префікс – брат молодший, суфікс – справжній молодець, закінчення на кінець. Всі вони були сусіди, жили в злагоді і мирі, один одному служили і слова нові творили. Стане дружно усі в ряд, мить до нас заговорять. І читаємо ми за рядка, а можливо це загадка? Як частини слова знаєш, то слова всі прочитаєш. Я думаю, що коли ви слухали цю казочку, відразу згадували, як ми слова так, розбираємо за будовою. Сьогодні ми поправляємося в цьому, продовжуємо нашу роботу. І, а так, давайте на початку відкриємо зошит і запишемо. Сьогодні у нас шосте грудня. шосте грудня. У мене ще презентація листопада. шосте грудня. Пропишіть, будь ласка, каліграфічну хвилинку, а також запишіть коваль кулю кував, кував і перековував. Така скоромовочка цікава. Коваль кулю кував, кував і перековував. Запишіть каліграфічно. Якщо потрібно, поставте відео на паузу, потім увімкніть. І ми продовжуємо нашу роботу далі. Вправа один в нашому підручнику. Давайте подивимося, що потрібно зробити. Запиши, уставляючи назви професій, познач суфікси, склади речення з однією парою слів на вибір. Суфікси, які у нас є? К, ник, ар, яр. Ці суфікси, будь ласка, потім самостійно позначте. І зверніть увагу, як позначається суфікс над літерками у вигляді такого будиночку, так, як дах, як дах над будиночком. І так, поїхали. Записуємо з нового робочого рядочка з великої літери з абзацу. У театрі грає. Ось у нас є слова в довідці. Давайте виберемо. Актор, акторка, садівник, садівниця, лікар, лікарка, бджоляр, бджолярка, кухар, кухарка. І так, у театрі грає так, актор і акторка. Там, де три крапочки, тут потрібно вписати слова пропущені. А окремо крапочка – це значить закінчилось речення. У театрі грає актор і акторка. І позначте обов'язково префікс.
Ой, я вибачаюсь, суфікс. Позначте обов'язково суфікс. Суфікс. Нове речення. На кухні куховарить. Хто куховарить на кухні? Так, кухар і кухарка. Запишіть, позначте префікси. Кухар і кухарка. Префікси ар, так, ар і к. За пасікою доглядає, так, бджоляр і бджолярка. Пишіть. І позначте префікси. Так, яр, яр і к. У лікарні лікує лікар і лікарка. Угу, позначили префікси. У саду працює садівник і садівниця. Позначили префікси. Записали, продовжуємо нашу роботу далі. Дітки, а тепер самостійненько, будь ласка, виберіть пару слів, яка вам більше до вподоби, і складіть речення на вибір. Під вправою з нового робочого рядочка почніть, запишіть речення, яке вам більше до вподоби. Працюємо над наступною вправою, вправа два. Перебудуй словосполучення за зразком, познач суфікси. А тут у нас суфікс «ськ». Так. Зразок: турбота батьків. Яка? Батьківська турбота. Так? Батьківська турбота. Ськ. Позначили префікс. Так і ми запишемо. З нового робочого рядочка записали вправа два, з великої літери, з абзацу записуємо. Зошит учня тире. Тепер слова в довідці дивимось, нам трішечки підказують. Який? Так, учнівський зошит. Позначили суфікс ськ. Пісня студентів тире. Яка? Студентська пісня. Добре. Вітер з моря тире. Так, морський вітер. Рослина для лікування. Лікарська рослина. Так.
Далі. Меч для лицаря, лицарський меч. Спуск з гори, гірський спуск. Кабінет директора, директорський кабінет. Поставили крапку і обов'язково всі суфікси позначте ськ в кожному слові. Після цього можна переходити до вправи три. Вправа три. Запиши, що може бути на кухні. Познач суфікси. Поясни, як утворилися нові слова. Склади речення з однією парою слів на вибір. У нас, подивимося, є суфікс «иц». Потрібно е, утворити нові слова з суфікс «иц». Сіль – це сільниця. Иц суфікс. І так пишемо вправа три з нового робочого рядочка, записуємо з великої літери цукор тире цукорниця. Так, молодці, кома. Далі позначили суфікс «иц». Салат тире салатниця. Молодці. Кома. Наступне гірчиця тире. Як буде? Так, гірчичниця. Серветка тире серветниця. Хліб хлібниця. Суп супниця. Молодці, я впевнена, що ви впорались. І обов'язково позначте суфікс «иц». А ми йдемо далі. Ще, дітки, будь ласка, складіть речення з однією парою слів на вибір. Теж виберіть пару слів, от сіль – сільниця, або цукор – цукорниця, салат – салатниця. Що вам більше до вподоби? Хліб – хлібниця. І запишіть з нового робочого рядочка ваше речення. Дітки, зараз давайте попрацюємо усно. Як розібрати слово з забудовою? Спочатку потрібно назвати слово. Потім постав питання, зміни форму слова і визнач закінчення, і визнач основу. Далі добери споріднені слова, визнач корінь. І вже потім визнач префікс, якщо він є, і суфікс, якщо він є. Давайте зараз ось попрацюємо, наприклад, слово «записка». Давайте поставимо питання. Немає чого? Записки. Чим користуюсь? Запискою. Яка частинка слова змінюється в кінці? А змінюється на и, ою, значить це в нас закінчення. А закінчення.
Те, що не увійшло в закінчення, не входить, це в нас основа. Теж відразу її виділили. Добираю споріднені слова. Записка від якого слова походить? Писати, письмо. Корінь буде пис. Виділили корінь пис. Далі згадаємо, яка частинка слова стоїть перед коренем? Префікс за. Позначили префікс. А після корінь, кореня і перед закінченням у нас частинка слова – це суфікс. Позначили суфікс. І ось подивіться, як тепер виглядає будова нашого слова. За префікс, пис корінь, ка суфікс, а закінчення і записки, окрім закінчення, це основа. Дітки, давайте розберемо слова за будовою в парі. Ну, самостійно розберемо. Запишемо з нового робочого рядочка ці три слова: читанка, зимонька і безшумний. І спробуємо разом розібрати. Давайте подивимось на ці слова. От перше слово у нас читанка. Читанка, читанкою, читанку. А у нас змінюється, значить, це у нас закінчення. Читанк – основа. Закінчення не входить в основу. Читанка від якого слова читати, читає, так, чит буде корінь. Ан і ка – це у нас суфікси. Зимонька, зимонька, зимонькою. А закінчення. Зимоньк – основа. Зимонька від слова зима, так, значить зим, зима, зима, зимою, зим корінь. А оньк у нас що? Суфікс. Позначаємо. І безшумний. Безшумна, безшумний, ий, закінчення. Основа. Безшумний. Походить від слова шум, так? Шум. Шум корінь. Без перед коренем префікс, н після кореня і перед закінченням суфікс. Ось розібрали слова. Продовжуємо нашу роботу. Дітки, а зараз трішки відпочинемо.
Дітки трішки відпочили, а зараз, будь ласка, відкрийте наш зошит, друкований на сторінці п'ятдесят, і знову ж таки давайте повправляємось і розберемо, як Софійка міркувала, розбиравши слово «рибонька» за будовою. І так, перше, знаходжу закінчення слова. Потрібно змінити слово «рибонька». Немає рибоньки, рибонькою, тобто А змінюється на И, Ою і закінчення буде А. Визначаю основу рибоньк. Все, окрім закінчення. Визначаю корінь, добираю споріднені слова рибонька. Рибонька від слова риба, так? Риба, рибалка, корінь риб. Знаходжу частину між коренем і закінченням. Рибонька. Тобто, якщо корінь риб, а закінчення, то після кореня оньк у нас суфікс. Добираю слова з таким самим суфіксом. Зіронька. Софія розібрала слово за будовою рибонька ось так. Риб корінь, оньк суфікс, а закінчення і рибоньк основа. В цьому слові префікса немає. Дітки, а чи знали ви, що у деяких словах може бути кілька суфіксів? От, наприклад, подивіться слово козенятко. Козенятко, коза, коз, корінь, н раз суфікс, ят два і к три. Три суфікси. Тепер будете знати. А зараз трішки знову попишемо. Вправа один з друкованого зошита. Давайте запишемо у наш звичайний зошит косу лінію. Випиши споріднені слова, розбери їх за будовою. Слон, слониха, слоненя йдуть купатися щодня. Дуже раде слоненятко, бо його купає татко. Пошукаємо споріднені слова. Так, слон, слониха, слоненя, слоненятко. Запишіть їх, будь ласка. Ось так, слон з нового робочого рядочку, слониха, Слоненя, слоненя і слоненятко. Слоненятко. І потрібно розібрати їх за будовою. Слон. Так, це повністю корінь слова, нульове закінчення. Так. Слониха. Корінь слон, так, а закінчення. Слониха, слонихою, слониху. Основа. А те, що не увійшло до кореня і в закінчення, це в нас суфікс. Слоненя, слоненя, слоненям, слоненятко, так? Подумайте самостійно, як ви розібрете, розберете це слово. Дітки, а далі ви продовжите самостійно. Слоненя і слоненятко. Допишіть самостійно. Дітки, вправа два. Розбери слова за будовою. Запишіть, будь ласка, це вам буде на самоопрацювання. Д З. В зошиті перепишіть, ось так, як на екрані, літо, літечко літній, море, моряк морський, сонце, сонечко сонячний. І, будь ласка, всі слова розберіть забудову, як ми щойно з вами розбирали. Це буде перша вправа на ваше опрацювання, а також, будь ласка, і наступна вправа три. Запиши слова у три стовпчики відповідно до схем. Теж, будь ласка, самостійно опрацюйте і фото ваших робіт я чекаю на перевірку. Ось підійшов до завершення наш урок української мови. Я думаю, думаю, що вам було все зрозуміло. Тема була, ми ще раз повторювали суфікси, утворювали нові слова і повторювали, розбирали слова за будовою. Гарного вам дня! Чекаю роботи. До побачення!